Поки я збираюсь на побачення, давайте поговоримо про чоловічі пісюни.
Дай Боже.
Що ви не знали, то чоловічі пісюни поділяються на два типи – кров'яний та м'ясний. Відмінність і який краще, давайте розбиратися. Кров'яний пеніс у сплячому стані може мати зовсім маленький розмір, навіть три сантиметри.
Що там?
Але коли під час збудження він накачується кров'ю, то розмір такого пісюна збільшується іноді аж в три-п'ять разів.
Е,
І цілком може вирости до п'ятнадцяти сантиметрів та навіть більше.
Та й таке.
В плавках такий чоловік буде виглядати досить скромно, але, як то кажуть, в тихому омуті чорти водяться.
М- м- а, ну?
М'ясний же пісюн майже не збільшується при збудженні, він стає твердим, але розмір плюс-мінус такий самий, як і у сплячому стані.
Е, Це, б-
В плавках це виглядає як великий агрегат, але при збудженні там мало що змінюється, тому можна розчаруватися. В нашому регіоні у більшості чоловіків саме кров'яний тип пісюна. І я думаю, це досить практично, адже він не тіліпається і не так заважає хлопцю, як, наприклад, м'ясний пісюн. Хлопчики, діліться в коментарях, який пісюн у вас.